Вітаю, друзі! Як насправді відноситься до вас загадана людина? Зараз ви про це дізнаєтесь, тому скоріше лайк цьому відео і пам'ятайте, що карти Таро дають повну, правдиву і точну діагностику і вашого теперішнього, і вашого майбутнього. Якщо ви в чомусь або в комусь сумніваєтесь, скоріше записуйтесь на особисту консультацію і отримуйте всі точні і правдиві відповіді. А зараз, як насправді відноситься до вас загадана людина? Загадуйте, будь ласка. Імператриця. Загадана людина, ну, по-перше, імператриця – це дуже а, така е, щедра, щира, турботлива особа, особистість, яка е, вміє і любить е, проявляти турботу, любов. Це може бути і навіть гіпер, гіпертурбота, гіперопека над вами. Ще імператриця – це людина, яка, знаєте, має такі собственническі інстинкти, вона собственниця і вона любить, коли людина належить їй. Тому вона може проявляти або гіперконтроль, або гіперопеку, але ця людина завжди, знаєте, як вона завжди вміє і розуміє ваші потреби і вміє реалізувати ваші потреби. І ще вона дає життя всьому, що, знаєте, всьому, що вам важливо. Ця людина вміє і знає, що вам потрібно, і вміє про це потурбуватися, дати вам це. Отже, я вас з цим вітаю.